Hello, my dear friends. Hello, my dear students. I'm so happy to see you again. I hope you are fine today. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення англійської мови за підручником «Англійська мова для третього класу» авторства Тетяни Будни. І так, працюємо ми сьогодні на сторінці 28. Продовжуємо ми сьогодні вивчати Present Simple Tense, теперішній простий час. І так, почнемо з першої вправи, вивчимо нові вирази. Write. Write – писати. Read. Read – читати. Sing songs – співати пісні. Learn new words – вчити нові слова. Do sums. Do sums – вирішувати, розв'язувати приклади. І так, task 2. Listen and read. Послухай, прочитай. Make up the dialogues. Утворіть свої власні діалоги. У нас є набір слів dictionary, always, learn new words. Словник завжди вивчаю нові слова. Have you got a dictionary? Чи є у тебе словник? We always learn new words in this lesson. Ми завжди вивчаємо нові слова на цьому уроці. Yes, I like English. Так, я люблю англійську мову. We often play games with Miss Brown. Ми часто граємо в ігри з Miss Brown. Окей, тобто треба ще утворити наступні діалоги. У нас є другий набір слів workbook, робочий зошит, usually, зазвичай, write пишемо. І так, have you got a workbook? Чи є у тебе робочий зошит? We usually write in this lesson. Ми зазвичай пишемо щось на цьому уроці. Yes, I like English. Так, я люблю англійську мову. Ну, або I like Ukrainian, до речі, можна сказати, я люблю українську мову. We often write compositions. Ми дуже часто пишемо якісь твори. Третя ситуація. Have you got a book? Чи є у тебе підручник? We always read some stories. Ми часто читаємо якісь історії. Yes, I like reading. Так, я люблю читання, можливо. We often read different stories. Ми дуже часто читаємо різні історії with our teacher, з нашим вчителем. Ну і наступна тема буде про калькулятор, тобто про математику. Have you got a calculator? Чи є у тебе калькулятор? We usually do sums in this lesson. Ми зазвичай розв'язуємо приклади на цьому уроці. Yes, I like maths. We often do sums with our teacher. Ми завжди, ми часто, або we usually, можна сказати, Розв'язуємо приклади з нашим вчителем. На минулому уроці ми з вами починали говорити про теперішній простий час. Давайте з вами згадаємо ще раз, як же він утворюється. Утворюється він дуже просто. Після слів I, you, we, they ми пишемо дієслово таким, яким воно є в початковій формі. Наприклад, I write – я пишу, you read – ти читаєш, we sing songs – ми співаємо пісень, they learn new words – вони вивчають нові слова, I do sums – I always do sums. А справа в тому, що ми просто додали, що займенники. Я пишу, ти читаєш, ми співаємо пісень, ми граємо в ігри, ми вивчаємо нові слова. Якщо ж слово he, she або it, або позначає ці слова, замість he може бути слово Марк, наприклад, ім'я хлопчика, або мій татко. Замість слова she може бути ім'я дівчинки, або моя матуся, моя вчителька. Замість it може бути слово my dog, мій песик, наприклад. То після цих слів ми вживаємо дієслово з закінченням s або es. Правила написання, правопис цих слів ми з вами вивчили на минулому занятті. Тому кому ще щось не зрозуміло, перейдіть на наше попереднє заняття і подивіться ще раз це відео. Там я детально розповідаю про spelling, про правопис закінчення S і S, коли додаємо до дієслова. І так, he writes – він пише, she reads – вона читає. He sings songs – він співає пісень. She learns new words – вона вивчає нові слова. He does sums – він розв'язує приклади. Також ми з вами вчили, що є деякі слова-маркери для теперішнього часу, для теперішнього простого часу, за якими ми можемо саме і розпізнати його. Ці слова always – завжди, usually – зазвичай, often – часто, seldom – дуже рідко і never – ніколи. Ці слова вживаються у реченні між підметом і присудком. Наприклад, we always read and write in the lessons. We – це підмет, хто, що робимо, читаємо. Отже, між цими двома словами ми вживаємо слово, яке показує на частотність виконання цієї дії. The teacher usually shows funny pictures. Хто вчитель, що робить, показує. Отже, між цими двома словами, між хто і дія використовується це слово usually. Вчитель зазвичай показує кумедні картинки. My friend often talks in the lessons. Мій товариш часто розмовляє на уроках. Хто? Friend. Що робить? Talks. Розмовляє. Між ними пишемо слово often, часто. He seldom forgets his PE kit. Він часто забуває свою форму.
Хто? He, що робить forgets. Слово seldom стоїть між цими двома словами. I am never late for school. Я ніколи не запізнююсь до школи. Коли у нас є дієслово зв'язка to be, яка в present simple змінюється на am, is, are, то після неї ми пишемо слова always, usually, often, seldom, never. Наприклад, I am never late for school. Хтось скаже I am always late for school. Хтось скаже I am usually at home at the weekend. Зазвичай я вдома на вихідних. З цим розібралися. Йдемо далі. Ask and answer. Постав питання і дай відповідь. What do you usually do in the math lesson? Що зазвичай ви робите на уроці математики? We usually do sums. Ми зазвичай розв'язуємо приклади. Do you always sing songs in the music lesson? Чи завжди ви співаєте пісень на уроках музики? Yes, we do. We always sing songs in the music lesson. Третє питання. Do you usually read in the Ukrainian lesson? Чи зазвичай ви читаєте на уроках української мови? Yes, we do. We usually read in the Ukrainian lesson. Ну, якщо ми говоримо про читання ще. Окей, speak about your lessons at school. Розкажи про свої уроки в школі. Talk with a friend. Поговори з другом. Say what you usually do in the lessons. Скажи, що ви зазвичай робите на цих уроках. Ну, наприклад, I usually draw in the art lessons. I usually run and jump in the PE lessons. I usually sing songs in the music lessons. I usually do sums in the maths lessons. I usually read stories in the Ukrainian lessons. Розкажи про свої уроки, чим ти займаєшся на них. А ми переходимо тим часом до нашого робочого зошита. І так, ось наш робочий зошит. Вправа третя. Нові слова необхідно поєднати з зображенням. Read – читати. Дівчинка читає. Write – писати, хлопчик пише. Learn new words – вчити нові слова. Ось малюнок. Sing songs. Ось хлопчик співає пісню. Вправа друга. Tick and write about Mia and you. Відміть і напиши про Мію та про себе. І так. Давай спочатку прочитаємо дії. Walk a dog – вигулювати собаку. Sing songs – співати пісень. Read texts – читати тексти. Speak Italian – розмовляти італійською. Catch a bus – встигнути на автобус. Далі у нас написані слова always – завжди, usually Зазвичай, often часто, never ніколи. І так, Mia always walks her dog. Мія завжди, що робить? Вигулює свого песика. Mia usually sings songs. Додаємо після слова Mia слово частотність виконання дії, з якою частотою вона виконує цю дію, а потім дієслово з закінченням s. Mia usually sings songs. Далі Mia often reads texts and catches a bus. Мія часто читає тексти та встигає на автобус. Mia never speaks Italian. Мія ніколи не розмовляє італійською. Ну, а тепер простав галочки про себе і розкажи, що ти завжди робиш, що ти робиш usually зазвичай, often часто та ніколи. Наприклад, I always catch a bus. Після I вже ти не пишеш закінчення жодного у цьому дієслові. Просто пишеш I always catch a bus. Далі I usually sing songs. Я зазвичай співаю пісень. Що ти робиш часто з цих дій? Наприклад, I often walk my dog. Я часто вигулюю свого собаку. Що ти ніколи не робиш? I never speak Italian. Я ніколи не розмовляю італійською мовою. Отже, після Мія ти скрізь напишеш після слів, які позначають частоту виконання дії, дієслова walk, sing, read, speak, catch з закінченням s і s. А після I, як ти пишеш про себе, ти вже жодних закінчень не пишеш у цих дієсловах. Після слова I пишеш частотність виконання дії даної і пишеш, просто переписуєш даний вираз без змін. Єдине, що walk my dog можна артикль «a» замінити на слово my. That's all for today. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Вчи нові слова, дивись ще раз правило використання теперішнього простого часу і, звичайно, слів маркерів, їх ще називають прислівники частотності. Вчи їх і правило їхнього використання. На сьогодні все. До нових зустрічей. Чекаю тебе на наступному уроці четвертому за даною темою. Goodbye!